Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, отже в нас включили якийсь X, а саме Х2 на сакральні уламки, а також Х10 на узол нефритовий, такий герой з дворфів. Пару слів про Х10, де він є. Значить, герой доволі цікавий по навиках, багато чого накладає, що не можна відбити на ході додатковому. Тобто отримує додатковий хід і накладає штрафи. Накладає штрафи, які відбити не можна. Має тут 20% шансу отримати додатковий хід. Тут вже немає. На А1 має шанс отримати додатковий хід. Ну, загалом, доволі цікавий герой, цікаві оцінки. Цікаво, як це все може працювати на арені. Якщо він буде пробувати доволі сильно, і навики не можна буде відбити штрафи, тобто, то це буде взагалі дуже круто. Не знаю, немає цього героя. Цікавить, може попадеться, якщо попадеться, то прокачаю і скажу, що я про нього думаю. І ще одне зовсім скоро планується злиття на нового гнома. Я не знаю, не дивився оглядів, кажуть, що доволі крутяцький герой. Тому, хто не має уламків або має мало, прибережіть їх для злиття, бо кажуть, що герой того вартий. Отже, першим буде мій твін, і нам потрібні люди. Умови тут, все тут, назва тут. Значить, клану привіт, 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 привіт. Люди потрібні, додавайтеся, приєднуйтеся і все буде добре. А також, перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і погнали! На все про все 11 уламків, надіємося на легенди. Починаємо ми з епіка, це Маїв. Так, Маїв, ну Маїв не цікаво, Маїв це корм. Це корм, це не цікаво, це другий епік Василіск. Василіск непоганий епік. З А1 б'є масухою. Колись все говорилося на крипту, зараз <laughs> крипти стали дуже складні. До речі, як вам крипти, напишіть. Карам не цікаво, кормовий епік, хоча оцінки чуть-чуть покращилися, але насправді це корм, як на мене.
Так, ще один. Ще один Карлінія, не цікавий епік. Так, 4 уламки, а де X2? Де X2, де всі легенди має сипати по 10 штук. Айна. Не цікаво. Поки нічого не цікаво. Хоча Айна накладає якісь штрафи, якщо я не помиляюсь. Це може бути цікаво. Криодан. Криодан. Нельдор. Нельдор Криголам. У нас актуальний герой, його беруть на хард лаву. Так, 6 уламків позаді і поки без легенд. Має бути вже десь. І. Канта. В принципі, непоганий герой на гідру. Все. <laughs> Все. До речі, можна поставити на крипту і, якщо що, поширювати штрафи, де там які будуть умови, в залежності від крипти. Але не... <laughs> Вона в мене є. Вона в мене є. <laughs> Драха. Драха топ епік. 7 уламків заради кантри, ну таке собі. Надіємося, що ще буде одна. Франокс не цікаво. Давай, давай легенду. Ну ще одну. Ну 11 уламків, ну як? Ну як? Ну Х2. Х2, 11 уламків, одна легенда. Причому, що така доволі не найкраща. Можливо, навіть це третя. Чи друга? Друга. Клас. Уху. Є. <laughs> Ну, так буває. Це Пларіум, це гра. Добре, переходимо до наступного аккаунту. Тепер черга Нізі з прекрасним ніком «Мої раби». Так, клану привіт, одна людина потрібна. Привіт, привіт, привіт. Так, секунду. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І на все про все 9 уламків з побажань гнут. Я за, тільки щоб він прибіг. Значить, Жескар. Ну, на старті можна використовувати, але так середнячковий епік, ну, не дуже цікавий. Ще один епік, це в нас вже цікавіше, це Телесія, вішає штрафи на всіх, того на крипту можна запхати, тим паче, що кажу, крипто зараз стала дуже зла. Ще один епік, Таршон. Таке собі, нікуди його дуже не запхаєш. Хоча провокація на одного мало, мало. Все, що на одного, це не дуже цікаво. Цікавить масухи. Якщо б вішав провокацію на всіх і Рихтов. Колись його доволі дуже сильно хейтили.
Ну так, оцінки <laughs> залишились погані. Але потім з появою 25-го поверху він почав фармити сам. Він качав корм, але це вже <laughs> важкі поверха з'явилися. Тому таке собі задоволення. Хоча на цей можна поставити, мабуть, на крипту. Пробувати прикрутити. Штрафи там потрібні, і отрута також. Ну, хай буде, хай краще буде, ніж не буде. Далі два нецікавих епіка. Гнута було потрібно гнута, це не гнут. Масамото це колись заходило на крипту. Ну, легенда. Ні, Генбо. Ні, Ачак. Майже вгадав. Ачак колись був супер класно заходив на павука 25-го, потім з появою вже так важких вже відійшов, ну, але можна ще десь використовувати. Загалом непоганий герой, непогані штрафи. І 9 уламків, одна легенда, звіроящур, середнячковий епік. І що в нас новий Ріхтоф чи ні? Значить, треба подивитися. Обов'язково треба подивитися. Ріхтоф Унік. Ну, це не гнут. Це далеко не гнут. До гнута він не дотягує взагалі ніяк. Тому не знаю. Дякую за уламки, не розчаровуйся, ще прийде, можливо, колись. Я на це впливу не маю. І йдемо далі. Тепер Джексон, він же Юра. І на все про все 15 уламків. Так, місце є, все є, срібло є. Погнали! Погнали за легендами. Ну, X10. Може, стрельне вже сьогодні і спрацює. Сталевий череп. Колись брали на крипту, зараз середнячковий епік. Ну, не цікаві. Атор це взагалі корм. Давай легенди. Поки Сенешаль. Ну, Сенешаль непоганий, епік вішає провокацію. До речі, можна закривати крипту через нього. Ще епіки. Епіки, фенші. Таке щось собі. Не цікаво. П'ятий уламок. І ще один епік. Люція це взагалі корм. Ну давай легенди. Нема легендопаду як такого. Хоча ще може бути. Зелот. Непоганий епік. Колись я закривав краба через нього. Він вішав щити. Маїв вже говорив. Так, восьмий уламок. Пора би легенду. О, є.
Кауліт. Дуже класно. Дуже непоганий герой. Зовсім непоганий герой. Мені на основу якраз отакого ДД не вистачає з фракції Духів Лісу. Герой класний. Вітаю. Дуже добре. Дуже добре. Йдемо далі. Можливо, ще буде. 15 уламків. Ну це хочеться 3 легенди. 3 легенди. Не дві, не одну, а 3. Ще один епік довго думає. Малкіт Кровоперий не цікавить. Хоча він продовжує щось там, бонуси, але це не цікаво, бо не цікаво. Бо є рарку, яку можна вибити і прокачати легше. Значить, охоронець — це корм. Давай, давай, Мельга. Мельга на крипту заходить, воскрешалка, непогано. Ще 3 уламки. Ну давай легенду, ще одну хоча би. Хоча б. Леді Анабель. Топчик. Заходить на Бомала, сама фармить. Добре. Два уламки на все про все. На легенду чекати треба. Талія. Старий, старий епік не цікавить. Дуже старий епік. Боже, то що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш? Мор — це бонус точності, ну загалом не дуже також цікаво. 15 уламків, одна легенда. О! О! От на це я чекав, до речі. Хто не в курсі, ось таке роздають. Роздають і, мабуть, тут має бути легенда. За це не було нічого сказано, але я відкрию. Я відкрию і дістану легенду. Надіюсь, надіюсь. Ні. Ні, це ще один епік. Ну, що ти зробиш? 16 уламків, одна легенда. Сумнівний X2. Ну, добре, що. Так, Кауліт. А, тут є наїз. Ха-ха, що тут треба? Кауліт. До речі, в мене вроді Айліл був. Чи на основі не було? Треба подивитися. Вроді не було, бо мені не вистачало ДД. Добре, дякую, Юрій, вітаю з новим героєм. І йдемо далі. Тепер Наталі. Наталі на все про все 13 уламків. Ну і поїхали. Поїхали. Так. Не більше однієї легенди приходить на аккаунт. Щось мені це не дуже подобається. То моє, ну, щось вона робила корисне, накладає якісь бонуси. Не дуже, не дуже цікаво, хоча швидкість в крипті 24%. Таке собі. Таке собі. Звичайно, аура класна, але герой не дуже. Люція вже була. Давай, давай, дай легенд. Хоча б дві, хоча б комусь.
Х2 не дуже сьогодні, насправді, сипе, <laughs> якщо це можна сказати, що сипе. Посол Леталін має глузування, але не дуже це все цікаво. Сігні високощит. Вона завжди, як вибігає, в мене таке враження, що в неї отут вуса. Її так вибілили між ротом і носом, <laughs> що над верхньою губою, що воно виглядає як світлі вуса. Не знаю, чи вам також так виглядає, чи то тільки мені так. Добре, Локвейн. Ну, непогано, ну добре, ну хай буде. На крипту десь можна прилаштувати. Але де легенди? Келія накладає випальня, також, в принципі, можна на крипту запхати, бо там вроді би є, що потрібно накласти цей штраф. Хотацу. Хотацу непоганий епік, на старті особливо заходить на клан боса за рахунок паразиту, за рахунок бонусів, які він накладає, щит союзників, це все класно, але це на старті. І... Яніка. <laughs> Яніка, яку можна було викупити кожному. <laughs> Клас. Загалом, героя вбили, коли її пофіксили на гідрі. А до того вона на гідрі просто якийсь період часу, ну, набивала просто по 4 мільярди на останній. Це було топчик, в Віксвел паки були з Янікою, це було щось неймовірне. Але порізали, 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 типу всьому. Єлагірна крипта. Ще є надія на ще одного легендарного хоча б. Інферно не цікавить. Не цікавить. Шемнат. В принципі, герой непогано лупасить. <laughs> Але, як на мене, це в теперішніх реаліях, ну, на кланбоса ставили ванкіли. Ну, як на мене, це зараз суто крипта. І не більше. Так, ще, хоча, що там по оцінках? Ну, на війни фракції також зайде прекрасно. Ще один уламок, ще одна легенда. Ще одна легенда. Ні, це Люція. Що дуже багато Люцій сьогодні падає. О, ще один. Ще один є. Ще один. Забираємо, лопаємо і призиваємо ще одну легенду. Ще одну легенду. Давай, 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 ще одну легенду. Давай, все буде добре. Давай легенду. Ні, це не легенда. Це леді Атеса. Скільки раз її там ребалансили, все рівно герой дно. Все дублі.
Все дублі. Значить, Яніка. Дубль. Добре. Плюс 10 до атаки. Вищим ельфам підходить. І що у нас ще було? Шемнат. Відступники. Угу. Угу. Можна плюсувати. Можна плюсувати або робити так, як я робив себе на основі. Обміняти на героїв, кого тут можна зараз викупити. Наприклад, Моллі. Купити собі і буде плюс 10 до захисту. Для прикладу. Що в нас ще є толкового? Ну от з того всього щось можна ще придбати і закривати собі таким чином ще одну крипту. Що ж, дякую, Наталі. До речі, це перша, в кого випало дві легенди зі всіх уламків, а не так, як по одному, бо це якось не дуже. Дякуємо Наталі, вітаємо з поповненням колекції і йдемо далі. Ну і вже традиційно мій аккаунт основний на закуску. Значить, що в мене є? У мене є дуже багато уламків, цілих три. Мажор, мажор, маю три уламки, хочу три легенди. Хе, хоча б одну. Йо, є! <laughs> А що? Хотів X10 на, нікому не спрацював, мені спрацював. Ну, значить, доведеться качати. <laughs> Значить, доведеться качати під клановий турнір залию книжки. І подивимося, що він вартий. Ну, бо <laughs> ну класно, класно. X10 спрацював, це унік, його не було. Хочеться спробувати. Хочеться спробувати, спробую, побачимо. І ще два. Давай ще дві. Ще. Ага, епік. Це у нас дно. І давай ще одну легенду. Я вірю, ти можеш. Я вірю. Ех, ех. Назана, не цікаво. Ну, загалом, <laughs> в мене стрельнув X10. Я думав, що, скоріш за все, що буде без легенди. Але прийшов. Прийшов, прийшов, прийшов. Так. Ну, а що? А що? А нормально. Прийшов. Отже, таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались, можливо, ви відкривались, можливо, ви збираєте уламки на злиття майбутнє, бо скоро буде. І всім дякую за перегляд, всім дякую за уламки. Все буде Україна і до нових зустрічей.